Правоохоронці розшукали матір, яка закопала новонароджену дитину у гної та зникла. Жінка два тижні переховувалась у лісах, нічого не їла, лиш пила воду. Сталося це у селі Козак Корецького району. На страшну знахідку наткнулися діти тридцятивосьмирічної Наталії. Вони пішли за хлів, де й лежить купа гною, щоб нарвати яблук. Але малі побачили пошматоване тіло дівчинки і покликали батька. Той розповів, що про вагітність дружини не знав, а коли та зникла із села, кинувся її шукати.
Цілу ніч я теж ходив, шукав. Кругом ходив, шукав, по ручиках, по, по ставках кругом.
А вона без телефона?
Без.
Коли діти покликали чоловіка за хлів, той прикрив мертве немовля рушником та одразу ж викликав поліцію.
Працівниками Корецького відділення поліції за участю жителів села Козак проводилися оперативно-розшукові заходи, а також пошукові заходи по встановленню жительки села Козак, яка, як поступила восьмого серпня інформація, закопала свою дитину в себе на подвір'ї.
Подзвонив і в церкву, де працювала його дружина, але зрозумівши, що про її вчинок дізналися, жінка з села щезла. Нині пояснює, що хотіла вернутися додому, втім злякалася.
Йшла додому. Я бігла додому. Я знаю, що я прибігла до моста додому. Коли я прибігла до моста, я побачила, що біля нас багато машин, ну, багато стоїть машин на дорозі біля нашої хати. І, і я собі знала, що, навірно, щось я не зробила, ну, там, навірно, що і все-таки я, ну, я винна. І я знала, що, що я теж, ну, я ж винна, бо я ж таки зробила, значить, я винна. Я злякалася, я бігла. Божечки.
Усі два тижні вона переховувалась у лісі, ночувала де прийдеться. Коли йшов дощ, то прихистком ставала зупинка.
Я вдень не ходила, вдень я заховалася в кущах, сиділа, Бога смерті просила. А вночі ходила по полам. Я не хотіла їсти зовсім, мені не треба було.
Жінка картає себе за вчинок, каже, що вагітна зрозуміла лише тоді, коли дитина почала ворушитися. Про вагітність вона не сказала нікому, боялася непорозумінь з дітьми. А тієї ночі, коли почалися перейми, вона встала і вийшла у вбиральню на вулицю.
Ні, вона нічого не плакала, нічого не... Ніякого звуку взагалі я, взагалі я нічого не чула. Я взагалі нічого не чула. А так ще рукою взяла, так ще, ну, погладила так ще. І ще побігла в хату. Я не знаю, що я побігла в хату, потім ще побігла з хати знов.
Ви взяли лопату чи
І там лопата стояла, ми там копаємо картоплю завжди. Ну там. Ну. Я там два рази чи три рази купила, не знаю, скільки там раз. Не знаю, що скоренько все, я нічого не брала, ніяких ні пакетів, нічого, я нічого не брала.
І закопали її, так?
І бігом прибігла додому, додому, знов в хату лягла і все. І більше не вставала.
А коли закопану дитину знайшли, тоді жінка і зникла. Знайшли і мати лише через два тижні недалеко від села і доставили у Корецьке відділення поліції. Вона зізналася поліцейським, що народила дитину мертву і не хотіла, щоб про це знали рідні. Нині крапку у цій справі мають поставити експерти. А
Після отримання повідомлення від-, були внесені відомості слідчим до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України навмисне вбивство. І, відповідно, е, в залеж-, призначена на даний час судово-медична експертиза, і в залежності від її результатів, е, буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Тобто в тому випадку, якщо дитина дійсно народилась мертвонародженою, в даному випадку дії цієї жінки, е, не будуть розцінюватися як кримінальний злочин. Е, в тому випадку, якщо все-таки буде встановлено, що дитина народилася, була живою, е, ця жінка буде нести кримінальну відповідальність за статтею сто сімнадцять, тобто вбивство матері своєї новонародженої дитини.